Кожен їхній день – це страждання, біль і боротьба за життя. Онкохворі діти. Щороку їх в Україні з'являється 1500, а лікувати їх нічим. Життєво необхідні препарати в онковідділках майже скінчилися, склади порожні, бо жодної пляшечки цьогоріч держава закупити так і не спромоглася. І в лікарів, і в батьків надія хіба на волонтерів. Чому так сталося? Ірина Заславець.
Я это в больнице, это до химии.
Нині зморена лікуванням дівчинка змінилася до невпізнаваності. У 11-річної Віолети гострий лімфобластний лейкоз.
Мама мне сказала, вот, что как бы из-за химии будут как бы выпадать, ну, выпадут, возможно, волосы. Как бы я ожидала, но да нет, волосы. Ну,
Она даже без моей помощи ни в туалет, ни встать.
За місяць її донька стала геть кволою, схудла на 6 кілограмів від постійних ін'єкцій. У неї сині руки, то порозривалися вени, а сама вона ледь підводиться з ліжка.
Я уже настолько, я вроде и привыкла ко всему. Хотя к такому не привыкнешь.
Віолеті саме під'єднали новий препарат, і вона вже знає, чого чекати.
голова может болеть, живот, ну, вообще просто тело само ломит, непонятно, что болит.
Та справді складно буде попереду. На черзі мегадозована хімія. Віолета в групі високого ризику, а препаратів, щоб її лікувати, держава не купила. І від того в Охматдиті лікарі хапаються за голови.
Це фактично катастрофічний стан.
Завідувачка центру Тетяна Донська показує список того, що лишилося.
Це десята частина того, що взагалі повинно бути.
Це склад Охматдиту. Медикаментами звідси мають рятувати дітей з усієї України. Та полиці порожні.
То, что было, можно сказать, использовали, а новых поступлений нет.
Біда з ліками по всій Україні. Ось це Чернігівська обласна лікарня. Вже кілька місяців пише до міністерства листи з проханням допомогти.
Це було у лютому місяці про ситуацію, яка склалася в області щодо лікування дітей на злоякісні новоутворення.
І відповідь, яка вам прийшла?
Ну, ще поки немає відповіді.
Аби медикаменти для онкохворих надходили вчасно і без жодних корупційних схем, МОЗ ще влітку передав їхню закупівлю британському агентству Crown Agency. На це воно отримало 750 мільйонів гривень. На запитання, чому ліків досі немає, представниця агентства Тетяна Коротченко повідомила, процедура затяглася, міністерство довго узгоджувало, що купувати. Але всі питання уже вирішено.
Те, що є на складах в Україні, або те, що знаходиться в безпосередній близькості до території України, до 15 днів ми можемо завести товар.
Поки ж постачання чекають, заступник міністра каже, перекидатимуть препарати з лікарень, де вони є, туди, де давно скінчилися.
Ліжок, відповідно прив'язано до персоналу, то в деяких випадках вдасться зекономити. Метою не є зекономити. Ми зараз визначаємо, які є залишки лікарських засобів, з тим, щоб у кожному окремому випадку на кожного окремого пацієнта знаходити ресурси і перерозподіляти по Україні.
І як ви звернули увагу, з Світланою Борисівною ми домовилися, що ми визначимо залишки.
Та Світлана Борисівна його оптимізму точно не поділяє.
З дитячих лікарень нічого перекидати, бо вони всі просять в Охматдиті.
Тож поки, аби було чим рятувати дітей, лікарі в Охматдиті свій день змушені починати із таких от листів прохань до волонтерів.
Колектив відділення просить придбати препарати у зв'язку з відсутністю їх на складі лікарень.
Ці полиці лише минулого місяця волонтери фонду «Таблеточки» наповнили на 2 мільйони гривень. На квітень замовлення, кажуть, отримали вже на 3. На 400 тисяч купили ліків і для Чернігова. Нині допомоги у них просять Івано-Франківськ та Суми.
Хапаються за голову всі батьки, лікарі. Ну, це неможливо витримати самому, тому що на один день для лікування дитини в інтенсивній хіміотерапії потрібно 5 тисяч гривень. І дитина лікується в середньому там 10 місяців.
Віолетті боротися з її раком крові доведеться 24 місяці, а це значить, препаратів і витратних матеріалів за цей час лише для неї доведеться придбати більш як на 2 мільйони гривень. І волонтерам без допомоги держави тут не впоратися.
Волосы для меня сейчас как бы уже стали не очень-то это и важно, мне сейчас главное выздороветь. Не хочу уже болеть, домой хочу. Устала.
Ірина Заславець, Ігор Левинок, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.